Один порух руки і заїзду в центральну частину міста немає. Історико-архітектурну зону Івано-Франківська дистанційно перекривають спеціальними болардами. Під час руху авто вони схожі на каналізаційні люки, однак натиск пульту із землі виринають світлові стовпці. Уникнути перешкоди можна або одноразовою платою, або ж абонементом.
Тариф складає за добу п'ятдесят гривень, за місячний абонемент двісті п'ятдесят гривень. Якщо місячний абонемент трансформувати на день, на добу, то це десь порядка, ну, трошки більше вісім гривень, якщо тридцять днів, а якщо взяти тільки робочі дні, трошки більше дванадцяти гривень.
Пішоходи обома руками за таку альтернативу влади. Кажуть, досі надмірна завантаженість транспортом не лише несла в собі травмонебезпечність, але й не дозволяла вповні помилуватися цікавою архітектурою міста. Тепер центр набув європейського затишку.
Дуже позитивно. Ну, тому что здесь можно людям ходить с удовольствием. И филармонии можно пройти бегом. И вообще красивое место видно, а то машины все загораживали.
Звичайно, некомфортно, ні з дітьми погуляти не було як. І взагалі в ідеалі центр мав би бути пішохідний, я так вважаю.
З одного боку позитивно, тому що менше загазованості і якось щось бачиш, якісь ці, а з другого боку, якщо нема парковки, то я розумію тих, тих водіїв, водіїв, що вони не мають де паркувати, щоб держава подумала і влада міська, що десь має бути парковка і в центрі виділити, а не тільки будувати так багато, будувати, будувати, а парковок нема.
За порядком на перекритій зоні до центру стежать паркувальники. Нововведенню менше тижня, тож якщо пішоходам такі зміни до снаги, то меж обурення водіїв немає. Найбільше скаржаться підприємці, кажуть, для бізнесу є певні незручності. Пройти адаптаційний період власникам авто і допомагає персонал сервіс-авто.
Кожному треба пояснити зараз, розказати, хтось просить показати рішення виконавчого комітету, незважаючи на те, що є встановлені і таблички, і знаки відповідні. Треба спілкуватися з людьми, тому зараз їх працює троє на даний момент, на початковому етапі, для того, щоб, ну, скажімо, було легше пройти цей адаптаційний період саме для водіїв.
Окремі івано-франківці все ж таки мають право безкоштовно долати боларди. Це спецслужби, певні пільгові категорії та мешканці, які проживають безпосередньо в історико-архітектурній частині. Списки останніх надали О С Б Б, тож людям видали відповідні посвідчення з усіма ступенями захисту. Лариса Фраїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.